двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхали ми по грибочки, взяли з собою ще знайомого. Він із чоловіком пішов однією стежкою, а я іншою. Недалеко від дороги вже є перші грибочки. Не знаю, чи вони добрі, але це хороший знак, що їх навіть видно з дороги і вони ростуть. Щить, я сьогодні перша. Зараз подивлюся, чи добрі, і йду далі. Вон там у лісі живе людина. Ну, через телефон я так не покажу будинок. Стелиться туман. Я думаю, щось має бути. Хоч якісь грибочки повинні бути. Пройшлася по місцях, де колись росли біленькі. Нічого немає. Шкода. Так хотілося знайти хоч одного. Ця місцина дуже витоптана. Тут було дуже багато людей. Вон голубіночку одну знайшла. Таку гарненьку. А недалеко від тої голубінки, прямо на стежці, напевно, за ніч виріс отакий червоненький. А недалеко ще один. Це дуже дивно, бо сюди ходить дуже-дуже багато людей. Ой-ой. Це, напевно, свіжачок. Зірвала того, тільки хотіла почистити. І поряд побачила ще одного. Я ж біля нього проходила. Ой, як вони маскуються. Їхали, ще було темно, поки дійшли до лісу, розвиднілося, і вже є багато людей в лісі. І мені пощастило, вон я знайшла першого біленького.
Не знаю, чи ще знайду, але дуже гарний. Дякую, лісочку. А недалеко ще один біленький. Це вже мене радує. Не молодий, але біленький. Йдучи своїми стежками протоптаними. Ще отакі грибочки мене чекають. Це сто відсотків наросли за ніч. В лісі появилося багато грибів обманок. Ти йдеш, думаєш, білий, а воно не білий. Але от такого, як його зірвати, червоненького, не дуже сплутаєш. Хіба що з листочком. А тут ще один. Оцей взагалі красень. І прямо на стежці. Свіженькі. Оце зранку так гарно пташки співають. Така приємна прохолода. Вночі було досить тепло, як не дивно. Я думаю, на завтра навіть більше мало би бути грибочків. Але і грибарів буде не менше. Оце йду собі так стежкою. І недалеко від того маленького вони чекали отакі гарнезні, ну просто гарнезні, осінні червонячки. Боже, це просто кайф. О, біля тих червоненьких з іншої сторони. Обійшла так куща. Думаю, може, і там щось буде. Є, погризаний трошки. Зараз подивлюся, чи чистий. Можна брати. Зірвала оцього підберезовика і побачила червоненьку.
Ззаді вже люди йдуть потихеньку. Оце я перша по цій стежці. І такі молоденькі грибочки повиростали. І тут, а. Ну і я щось залишу, напевно. Не все побачу. Очі придивляються, шукають біленького, а його немає. А цього побачила здалеку. Червоненького. Він, правда, сховався трошки. Такий гарний, чистий. Ай. Було декілька дощів, але потічок сухий. Це шкода. Таке різноманіття різних-різних грибів. Ага. Отаких. Там, де мали би рости біленькі, ростуть тільки не біленькі. Ну нічого, можливо, ще будуть. Ну, знаходяться ще такі гарненькі грибочки. Так, я вже непогано призбирала. А зовсім поряд з тим, що знайшла, його родичі. Он які гарні. Ой-ой-ой, як ти засів. Такий малюсенький. Хай тебе хтось знайде. О, грибарів вже багато. Якби не знайшла оцих двох, не побачила б білячка. Переді мною пройшло шість чоловік. Думаю, йти, не йти. Та йду трошки в сторону. Дивіться, якого гарненького вони пропустили. Дуже порізаний ліс і дуже важко ходити. І я дивуюся, що ще ростуть отакі грибочки.
Маленький тут сховався у мосі. Знайшла біленького, але поряд людей багато. І навіть не можу виразити свої емоції. Сьогодні під кожним кущем ще більше, ніж того разу. Грибарів дуже багато. І вже потихеньку знаходять білячки. Я вже пропустила людей. Четверо пішло переді мною. Думаю, хай йдуть. Я тихенько ззаду. Мені якби, ого, мені якби не аж так треба тих грибів. Я їх збираю постійно, багато. Хочеться, звичайно, біленьких знайти. Але сьогодні всі полюють на біленьких. А знаходжу за ними червоненькі. Ну, вони маленькі ці, їх не дуже видно. А зараз покажу, які видно. І вони сто відсотків чисті. Красні. Ще один. І ще один. Ну що ж, це вони мені лишили. Якби ще біленького лишили, то я б їм була дуже вдячна. Ну що ж, хлопці, я вам дуже-дуже вдячна. Я казала, якби ви мені лишили ще біленького, і ви подивіться, якого.
Зробила фото. Ну, дорогенький, ти мав бути мій. Ой-ой-ой. Бачите? Оце краса. Оце краса. Так. Крию грибничку. Може, ще буде колись. Дякую. Ой, хлопці, ще раз дякую. Ото оцей ледве помістився. А тут ще один. Ничку прикрию. Оце не можна тобою налюбуватися. Гарнесенький. От заради таких варто було ходити далеко. Оце краса. Я не думала, що я такі грибочки знайду. Зробила фото. Вже чоловік до мене йде, бо каже, що там, де він ходив, там немає. Знайомий пішов іншими стежками. Трошки грибів переклала в відро чоловікові. Добре, щоб дійшов до мене, бо мені вже не поміщалися. І спускаємось тихенько до машини. Мушу показати, які гарненькі два мухомори. Чудо. Оце ще по дорозі. Такі гарні грибочки знаходжу. Віддала чоловікові своє відро. Воно повне вже, кришку я ношу. І по дорозі, думаю, загляну ще в своє улюблене містечко. Він каже, я там був. Але ж цей грибочок мене чекав. Ой, тільки що відключилася. І знову побачила. І не одного. Бачите? Значить, мене чекав не тільки оцей, а оцей. І... А тут два, напевно. Так? Ще два. Ой.
Отак. Зараз почищу. Ну, отакої. Оці зірвала. Ну, це зовсім біля дороги. І ще один. Коли вас грибочки кличуть, треба йти. Ой-ой-ой. А ну, які ти знайшов. Білячок. І не один.
Три.
Ой, там ще, ну я туди не залізу. Хай там росте.
Що?
А цього я пройшла.
Так, напевно.
Ой-ой-ой. Дивлюсь, неважливо, що людей багато ходить. Грибочків також немало. По дорозі ще одно біленько. Але корінчики в них вже такі собі. Не всі вони хороші. Є гарні осінні, а є такі, як літній варіант. Але головне білі. Оце грибочки нам не дають дійти додому. Прямо на дорозі вон машина якби їхала, вона б його роздавила. Вон люди ходять, гори парують. Краса. Трошки відійшла, ще цих не почистила. Ще один. І ви уявляєте, скільки тут народу пройшло сьогодні. Так. Мої улюблені дебрі. Ой-ой-ой.
Тільки відключилася ще один. І не один, а два. Маленький. І трошки більший. І це на колінах треба збирати. Тут нема де розвернутися. Ми вже підходимо до бази. Тут коник пасеться. На базі відпочинку вже тихо. Ось ще один коник. Дійшли ми вже до машини. Маємо такий результат. Це результат нашого знайомого. Скільки років ти не був на гриби, не ходив?
Десять років.
Десять років. Витягли людину в ліс. Думаю, що це не останній раз.
Таке задоволення.
Дякую. Дякую Богу, лісу, Збройним силам України за наш спокій і за все. Бережи, Боже, Україну.